Почнемо нашу розпаковочку з мастила польського виробника, польський продукт, мастило Expand Industry Antistatic. Воно дуже рідке і схоже на мастило, але за кольором не таке. Viking, Juicy Lubes Viking Juice, по-моєму. Так воно називається. Воно теж дуже таке рідке, але на нього, на це мастило, ну, мало цепляється пилу і бруду. І воно дешевше, ніж Viking Juice. Коротше, кому не подобається парафін, дивлячись, для чого використовувати саме мастило. Наприклад, я потім ставлю Juicy Lubes мазав, воно дуже, ну, класно працює, воно не має ніякого супротиву, як на парафіні. Парафін все одно ланцюг трошки стримує. А на цьому мастилі не буде такого. І воно, ну, досить чисте, як для масла. По запаху вони прям ідентичні.